Приготувати взимку томатний соус неважко. А чи буде він смачний? Адже в українських магазинах ми зустрічаємо зовсім не ароматні, імпортні, майже без смаку помідори. Їх називаю, в принципі, пластмасовими. Їх можна замінити більш-менш смачними томатами черрі і змішати їх із італійськими помідорами. А тамтешні кулінари збирають їх в сезон, томати налиті італійським сонечком, вміють консервувати їх без консервантів. Зараз приготую ароматний і дуже смачний томатний соус. Першим ділом я розігріваю пательню, оливкова олія. Поки розігрівається пательня, я поріжу один зубочок часнику. Як ви розумієте, його небагато, нам потрібен лише аромат. Перець чилі. Більш гострим соус зроблять зернята перцю. Тому, якщо полюбляєте пекучий соус, додавайте їх до цибулі і чеснику. О, здається, час смажити. Спочатку цибуля. Смажимо недовго, до легкої прозорості, десь хвилини вистачить. О, цибуля вже починає набувати золотавого кольору. Одразу кидайте чесник і перець чилі. І далі смажимо на невеликому вогні, приблизно дві-три хвилини. За цей час я встигну бланширувати помідори. В окрему миску. Так. Помідори середнього розміру роблю надріз, для того, щоб потім легко знімалася шкірка. О, чайник закипів, обдаємо окропом. Але увага, недовго тримайте їх в гарячій воді, щоб вони не зварилися. Достатньо сорок секунд. Зараз вже починають розкриватися. О, тепер я їх швиденько перекладаю у миску з холодною водою. І швиденько знімаємо шкірку. Як бачите, це дуже-дуже просто. Як то кажуть, легким дотиком. І тепер помідори очищені, підуть в компанію до цибулі, перцю і часнику на пательню. І до них я додам італійських помідорів консервованих. Соус буде ексклюзивним і ароматним, якщо додамо гілочку або чебрецю, або розмарину. Я вибираю чебрець. В багатьох рецептах домашніх томатних соусів на даному етапі додають борошна, щоб не було грудочок в трохи підсоленій воді. Для того, щоб просто на очах соус став більш щільним та густим. Я цього робити не буду. Мені достатньо буде тушкувати його тридцять хвилин.
Минуло двадцять хвилин, я прибрав гілочки чебрецю, вони свою справу зробили, віддали аромат. За десять хвилин до готовності додайте сюди сіль, перець за вашим смаком, трохи орегано, паприка. Такі спеції саме наприкінці додають, щоб приготувати смачний ароматний соус. І листя базиліку свіже. Рвемо руками, можна і цілими, це вже як вам заманеться. Мішаю. О, подивіться, наскільки він густий став. Мм, і супер ароматний. Такий соус може бути прекрасною основою для начинки піци, різних м'ясних страв або, як ви здогадалися, звісно, для італійської пасти. Я вже встиг приготувати до стану альденте, тобто на зубок. Такий соус можна помістити у скляну банку, не консервуючи, і зберігати в холодильнику впродовж тижня і додавати його в улюблені вами страви. Отже, смакуйте із задоволенням.